У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той із ровером, той із псом, з сумками чотири. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще й до того випив пива, два по два бокали. І йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт зненацька посеред дороги. Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, ну, хтось віз оселедці, когось в серці закололо, когось в попереці. Степан думав, що поперек і серце ей, дурниця. От як бахне! Зараз його дробівниця. А тут ще стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренко не голосовала». Степан хотів її вдарити. Ну, чи на пальці стати, та боявся навіть слово з трьох літер сказати. Ну, а це тисне і розпирає, дує і помпує. Степан мовчить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув на чекрана. І керовницею сильно притиснув Степана. Хоч був Степан твердий зроду, але таки здався.
На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно. Ну і як далі бути? Степан кричав: то пес! То пес! А пес аж клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався. Аж коли струм увімкнули і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали, <laughs> лише пес лишився. Може, все це й непристойно трохи виглядає, але хай той про це знає, хто струм вимикає. Якби він застряг у ліфті чи світив свічками, то, може би, й не дражнився щовечора з нами. Дякую.